І я пам'ятаю, коли ми приїхали в Лиман, він же теж не так давно звільнений, і коли ми привезли туди, ну, наверное, тонн 5 просто їжі, картоплі, медикаментів, одіяла, подушки, і вийшли сотні людей, знаєте, так віком 50, 70 і більше, і підлітки. У мене чуть сльози не потекли, тому що люди просто голодні, холодні, світла нема, води нема, постійні обстріли, все заміновано, і ці люди, знаєте, я ні одного, знаєте, там всяке розповідають, я жодного алкоголіка, алкаша, какого-то бомжа не побачив. Просто, знаєте, люди.
А чому ці люди там залишаються? Чому вони не виїжджають?
А знаєте, на моє питання, чому? Вони сказали: "Синок, куди їхати? Нема куди, хто міг, уїхав. Ми тут виросли". Я пам'ятаю, бабушка на другому поверсі на коляскі сиділа, ми роздавали термобелье, і вона кричить: "Синок, дайте мені, я не можу спуститися". Ми кинули там термобелья і почали там картоплю роздавати людям, вистроїлась черга, і тут почався обстріл. Там не можна більше там 20 хвилин знаходитися на одному місці, тому що все одно і диверсійні групи працюють, і снайпера, і що хочеш. І ці люди, вони просто в жахливому такому стані, що просто по-людськи їх дуже жалко. А ці люди, розумієте, у нас вже не повинно бути ніяких ілюзій по поводу того, що там щось залишилось людське, розумієте? Вони просто зносять все. Я пам'ятаю, я був в Бахмуті, коли Дебальцевська операція була, і виходили, і ми там в 15-му році в будинку культури приїхали з групою «Контингент», щоб підтримати наших воїнів. І там ну, ще Артемовський називався, ще зібрались просто люди. Ми дали їм концерт, знаєте, зігріли душу. Таке симпатичне було місце, там 80 тисяч населення. І те, що там зараз уже, ну, вони ж не люди, розумієте, вони просто нічого чоловічого нема. Вони зносять все, розумієте, уничтожають все. Тому тут навіть, знаєте, і дивуватися вже нема чому. Треба просто нищить, нищить, гнать з української землі, щоб ця чума більше ніколи сюди не поверталася.